Слава Україні! Мої вітання! Це програма «По мануфактурам» на годинку дев'ятнадцята нуль нуль і в студії для вас сьогодні працюю я, Діана Мусора. Отож ми розпочинаємо. І будемо говорити про сьогоднішні гучні атаки, про те, як Львівщина готується до зими під загрозою блекаутів, чого нам очікувати вже у наступні місяці і чи готові, і чи готові львівські громади та школи до осінньо-зимового періоду з ризиками нових відключень світла. Про це далі будемо говорити у нашому випуску, а також поспілкуємося на ще одну важливу тему про те, як ці нічні повітряні тривоги впливають на організм найменших українців, на маленьких школяриків, які тільки розпочали своє навчання. Що робити батькам, що робити вчителям, як подолати цей стрес і як, головне, зберегти навчальний процес у школах і своє психологічне здоров'я не тільки для дітей, але й для дорослих. Далі ми будемо про це говорити в етері із нашим гостем, психологом. Отож, розпочнемо ще з, власне, з гучних тривог, які сьогодні були на Львівщині. На щастя, постраждалих немає, і ворог атакував близько чотириста цілей. Це були дрони, калібри та крилаті ракети. У Львові шахедом частково зруйнували майстерню, де працювали скульптори і виготовляли пам'ятники. Власне, і є вже коментарі. Наш мер говорить про те, що не знає, чому ворог цілиться, але влучає у місцях, що мають і творять історичну та духовну цінність. І цього вони точно ніколи не зрозуміють. Ось такі кадри ви можете бачити уже зруйнованої майстерні. А далі ми продовжуємо і будемо спілкуватися із представниками громад, які будуть розповідати про те, як їхні громади готуються до осіннього зимового періоду.
А ми продовжуємо і наближаємося до нашої основної теми і поговоримо про те, чи готові львівські громади до нових викликів ворога сьогодні. Будемо говорити про підготовку осінньо-зимового періоду, про те, як громади перестраховуються і дають собі ради у випадку блекаутів і масованих атак. І, до прикладу, сьогодні у нас представники від Пустомитівської громади. І далі спілкуємося з пані Надією Когут, начальницею відділу освіти. Слава Україні! Вітаю вас, пані Надію!
Героям слава, вітаю вас, дуже приємно чути. Наша громада, Пустомитівська міська рада, ми готуємося до нового навчального року, до осінньо-опалювального сезону, ще починаючи з травня місяця. В нашій громаді є дванадцять закладів освіти, це є шість ліцеїв і шість закладів дошкільної освіти. Так, для нас це є виклик, тому що ми розуміємо, що можуть бути і виключення електроенергії, але тим не менше ми готові до цього. В першу чергу в нас готові укриття, в нас заклади освіти забезпечені генераторами, ми це придбали впродовж попередніх ще років.
Угу.
І цього року і е, працювали над тим, щоб забезпечити пальним наші генератори. Тобто десь робимо все для того, щоб наші заклади освіти працювали незалежно від того, які будуть, які будуть виклики цієї зими.
Угу. Тобто на сьогоднішній день у вас є резервні джерела, які в разі таких любих ситуацій зможуть вас підстрахувати. А, власне, можете поділитися досвідом і розказати, як протягом літа ви накопичували запаси, наприклад, там техніку, паливо і тому подібне. Що робили для того, аби зараз полегшити роботу, підготовку до цього такого, скажімо, непростого сезону?
Ну, насправді, насправді ми затверджуємо заходи, які ми плануємо провести протягом літа. Це в першу чергу перевіряємо наші котельні, дивимося, що нам треба там зробити якісь, можливо, поточні ремонти, можливо, якусь заміну. Дякувати Богу, що маємо добрі, добрі котельні і, і нові заклади освіти, такі як Наварія, такі як Семенівський ліцей, які відкривалися. От, то в таких кардинальних якихось капітальних ремонтних робіт у котельнях ми не проводили. Але ми робили поточний ремонт наших котлів, ми робили заміну електрики і електроніки на наших котлах, і це вже ті роботи сьогодні, станом на сьогодні, вони вже проведені.
Стосовно інших заходів, це в першу чергу так само має велике значення навчання операторів котельні, це прочистка димоходів, це є і пусконалагоджувальні роботи, перезаправка вогнегасників. Це все, що ми станом на сьогодні вже провели, тому що ми розуміємо, літо якраз цей період, коли ми маємо активно готуватися до початку навчального року. Роботи є багато і не, не відкладаємо її на останній момент.
Мгм. Так, і, власне, на початку ви говорили про ліцеї та школи, і, тобто, на сьогоднішній день може бути різне, і чи готова, власне, ваша громада в разі масованих атак до довготривалих блекаутів, не лише, наприклад, школи та садочки, але й для забезпечення безперебійної, скажімо так, роботи критичної інфраструктури, що стосується, наприклад, як лікарень.
Про лікарні вам не скажу, тому що я є керівник відділу освіти, я відповідаю тільки за заклади освіти в нашій громаді. Ми розраховували кількість пального для того, щоб безперебійно було надходження електроенергії впродовж трьох діб. Тому, враховуючи ту потужність генераторів, ми закупляли кількість пального.
Угу. Добре, пані Надію, дякую вам, що поділилися про те, як ваша громада готується до цього непростого сезону. Дякуємо, що знайшли кілька хвилин і доєдналися до нас у прямий ефір. Дякуємо вам.
Дякую.
А до непростого періоду також підготувалася і Броди. Власне, перша школа з автономним джерелом живлення у громаді. У гімназії імені Тимофія Бордуляка навчається шістдесят три дитини Старостинського округу. І, власне, благодійний фонд «Мале Полісся» провели велику роботу, щоб втілити в життя амбітний і дуже, насправді, важливий проєкт. Тепер на даху школи працює сонячна електростанція. Систему придумали і втілили так, щоб це могло генерувати та накопичувати енергію, і тоді школа не залишиться без світла і опалення. Насоси системи, плавлення електричні навіть у випадку блекаутів. А про нові виклики для України, для П П О і що ж робити для того, щоб менше було шахедів у нашому повітряному просторі, і наскільки активно зможе зараз ворог атакувати наші електричні інфраструктури. Напередодні ми розмовляли із заступником директора компанії-виробника РЕБ та офіцером повітряних сил в резерві Анатолієм Храпчинським, і я пропоную послухати коротке наше інтерв'ю.
Отож, в нашій розмові будемо говорити про нові виклики для наших П П О, враховуючи останню ситуацію в Україні, про гучні вибухи по всій Україні. Отож, ключове запитання, як зараз найбільш ефективно протистояти ворогу, які умови може і повинна створити Україна для того, щоб шахеди не могли спокійно літати по території України?
Ну, мабуть, почнемо з логічного запитання, да, як це вони долітають до Львівщини, тому що mm-hmm. долають таку велику відстань. І, по суті своїй, можна було би казати, про, наприклад, про ешелоновану систему, яка би забезпечила перехоплення на ранніх етапах прольоту. Навіть на, на етапах зальоту до території України ми знаємо, з яких рубежів вони заходять. Звісно, що вони там змінюють іноді або там маршрути прольоту, або ж висоту прольоту, але тим не менш вони передбачені насправді. Але основна проблема, яку ми досі не вирішили на четвертий рік війни, і тут проблема більше держави, не військових, тому що військові не можуть піти і заїбали купити собі «Петріот». Хоча б вони хотіли це зробити, або там інші системи протиповітряної оборони, які б допомогли би їм якісно виявляти повітряні цілі. Так ось основна проблема – це відсутня достатня кількість засобів виявлення. Тобто система, яка би дозволила нам виявляти точно координату цілі і відслідковувати цю ціль для того, щоб потім передавати цю інформацію на стрільбовий ер ел ес з гарматами автоматичними, які би могли би розраховувати упередження, коли починати стріляти, і перехоплювати ціль. По суті своїй, у нас дуже багато інструментів, які могли би протидіяти. Мобільна вогнева група було а, рішенням а, таким точковим, яке допомогло нам впоратися з цією проблемою. Але ми бачили, скільки людей з мобільних вогневих груп було переведено до піхоти. Це була проблема, і вона була відкрита в суспільстві, що з повітряних сил забирали досвідчених військових і відправляли в піхоту на, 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 на передову. Більше того, треба зауважити, що навіть ця проблема була в тому, що не відправляли в стрілецьку бригаду зведену повітряних сил, відправляли в окремі підрозділи. Це знов-таки про відсутність деяких стратегічних дій з боку держави. Але повертаючись до основного питання, недостатня кількість засобів детекції не дозволяє нам зробити систему розподіленого перехоплення. Тобто, коли ми розуміємо, що ціль знаходиться на висоті до п'ятисот метрів, ми можемо скористатися або системами, там, мобільно-вогневими групами, або автоматичною турелю, яка буде збивати цей шахед. Якщо ціль знаходиться на висоті там, від півтора тисячі метрів до восьми тисяч метрів, ми можемо використовувати дрон-перехоплювач, щоб не використовувати, наприклад, дороговартісну авіацію або класичну систему протиповітряної оборони, або ті системи Франксам, де ми поєднали, наприклад, там, звичайний пікап з ракетами АІМ або ер сімдесят три. Тобто, і наостанок вже, коли ми не можемо впоратися, ми залучаємо авіацію, і тут нічого в цьому поганого немає, тому що навіть Ізраїль збивав шахеди завдяки еф шістнадцять. Ну, зрозуміло, можна сказати, так у Ізраїлі еф тридцять п'ять, а у нас еф шістнадцять самий там найкрутіший літак. Але, безумовно, треба казати про те, що ми повинні, четвертий рік війни, ми повинні вже будувати розлогу систему, систему з можливістю насичення детекторів звукових, візуальних, тепловізійних, для того, щоб ця вся інформація сходилась в одно, в одне місце і надавалась вже безпосередньо на системи перехоплення, в залежності від того, які вони є. Зараз держава зазначає, у нас є класне рішення щодо перехоплення шахедів дронами-перехоплювачами. Безумовно. А тепер питання, що ми робимо з дроном-перехоплювачем? Ми робимо платформу, на якій є камера з тепловізором, штучним інтелектом, для того, щоб, знов-таки, частково забрати опції оператора, або ми беремо просто дрон, який оператор наводить на шахед. І тут а, одна справа, коли ми працюємо в горизонтальній площині по об'єкту, який їде по дорозі, а інша справа, коли ми працюємо в повітрі, де може змінюватися висота, напрямок, тобто три де. І а, тут ми розуміємо, що це складне питання. Тому ми намагаємося робити дрони-перехоплювачі, які будуть захоплювати ціль в повітрі і а, розраховувати траєкторію заходу для того, щоб перехопити. А тепер, якщо б у нас була якісна координата, висота прольоту цілі, по суті своїй, що шахед, що на Д В С, що реактивний, він прогнозована ціль. Ми можемо побудувати траєкторію польоту цього шахеду в рамках е- відстані, яку нам, на якій нам треба бути знаходитися в тій точці, куди сам шахед залетить. Тобто, тоді нам треба буде дрон-перехоплювач без камери, просто з вибуховим елементом. Більше того, ми можемо використовувати сто п'ятдесятип'ятиміліметрову гармату, яка теж буде просто вилітаючи і на певній відстані спрацьовувати механізм, буде працювати, як працює, наприклад, засіб ураження у гепарда або у той ж самий Тунгуски. Тобто він розривається, створює хмару з уламків і підбиває, як працює, в принципі, більшість систем протиповітряної оборони. Створюється уламкове поле, в яке влітає або літак, або там інший засіб ураження. І те саме можна зробити. Тобто у нас інструментів багато. Але ми а, постійно, а, ця війна, мабуть, в історії віде, знаєте, там, війна двох-трьох тижнів, яка триває вже одинадцятий рік, але подивіться, там у нас починала, спочатку Арестович починала два-три тижні, зараз Трамп два-три тижні. Тому а, нам треба просто е, прийняти те, що це довготривала війна, що ситуативне рішення – це не вирішення проблеми, і думати більш стратегічно. І от розбудова системи, якісної системи детекції а, з розподіленим перехопленням буде тим продуктом, з яким ми можемо потім піти в Європу, Сполучені Штати як інструмент протидії малим ударним безпілотникам, того, що немає в Ізраїлі. У них є прекрасна система протиповітряної оборони, яка складається з трьох систем, там ігла, праща Давіда, якщо не помиляюсь, і металевий, сталевий цей купол. Але ж знов-таки сталевий купол – це проти некерованих ракет, малих боєприпасів, але не проти дронів. Вони теж були неочікувано зустрічати ці дрони. Ну, зрозуміло, що поки з Ірану вони долетять і таке інше. Але тим не менш, у них є теж потреба в такому продукті. І а от е, основний елемент, який я передбачаю, на якому можна було б розгорнутися, це вежа мобільного зв'язку. Чому? Тому що нещодавно е, була представлена послуга одним із наших мобільних операторів, де мобільний телефон напряму підключається к Starlink і має зв'язок. А що з тою інфраструктурою, яка була у вигляді веж мобільного зв'язку? Вона втратиться, тобто її не буде, і вона буде не потрібна. Але цей інструмент можна забрати і далі його експлуатувати, і використовувати. І ті люди, які експлуатували ці вежі, можуть експлуатувати вже вежі, з яких, на яких є системи пасивної радіолокації, активної радіолокації, системи пригнічення джі ен ес ес, тобто навігації і так далі. Тобто нам треба будувати зараз а, те, що буде працювати тривалий час і буде відповідати сучасним загрозам, тому що ворог збільшує кількість малих боєприпасів, малих дронів, які будуть використовувати по території України. На Д В С, реактивний шахед, потім бандероль і так далі.
Давайте ще поговоримо про те, яка зараз технічна стратегія ворога на осінньо-зимовий період і, власне, мається на увазі про удари по українській енергетиці цього року.
По-перше, Росія – це терористична країна. По-друге, Росія ніколи не залишить Україну в спокої, тому що історично вона нічого себе не представляє без України. Вона не має історії своєї. Тому а, тут а, це треба розуміти і а, готуватися до того, що в будь-якому випадку Росія буде намагатися і далі бити по енергетиці, по болючих містах для того, щоб тиснути психологічно на Україну. Це головне треба зрозуміти. З нашого боку нам треба об'єднуватися, а, лагідно виходити з картонками до Франка і пояснювати. Мені дуже сподобалось. Ми всі вийшли кожен зі своїм, зі своїм, зі своїми вимогами, але заради того, щоб не руйнували нашу волю. І тримати далі строй військові, інженери, волонтери. Це три основні напрямки, які подолають Російську Федерацію.
Отож, ми продовжуємо, і до нашої студії вже доєднався наш наступний гість. Це Пилип Духлій, клінічний психолог, учасник бойових дій та ветеран Зе Се У. Слава Україні! Добрий вечір, пане Пилипе.
Героям слава, да, доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і сьогодні було гучно, неспокійно по усій території України. Ворог цинічно продовжує атакувати мирне населення. Ну і, власне, знову ж таки, це зараз великий стрес для маленьких школярів, які йдуть до школи, і, звичайно, що для їхніх батьків і вчителів. Тож будемо говорити з вами про те, як зберегти навчальний процес у школах і психологічне діт-, і психологічне здоров'я як дітей, так і дорослих під час повітряних тривог. Тож, пане Пилипе, як ці нічні тривоги зараз впливають на маленьких школярів у період, коли навчання тільки розпочалося, а особливо на мотивацію до цього процесу, і відразу як батькам допомогти уникнути цієї демотивації, що потрібно їм робити у таких ситуаціях?
Ну, сон для нас дуже важливий. Сон допомагає нам відновитись за ніч. Якщо ми не виспались, у нас страждають як когнітивні, так і емоційні функції. Когнітивні – це у нас погіршується пам'ять, здатність до концентрації, до обробки інформації, до критичного мислення, синтез, аналіз. В принципі, все страждає, вся когнітивна сфера так чи інакше страждає. А також емоційна сфера страждає, ми стаємо більш дратівливими або навпаки такими апатичними, депресивними, можуть погіршуватись наші якісь психологічні проблеми, які можуть дрімати. Коли ми в нормальному стані в ресурсі, коли у нас не вистачає ресурсу, ці проблеми можуть виходити назовні. Там у кожного це може бути своє. Панічні атаки, депресія, тривога, якісь інші прояви. Тому сон – це дуже важливо. Що робити? Є три фактори, які впливають на те, як ми висипаємось. Це тривалість сну, це час засинання і прокидання, верніше його, його регулярність.
Мгм.
Якщо ми в один день лягаємо там о дев'ятій чи десятій, а наступний день о першій годині, так ми в шахматку таку граємо, наприклад, або на вихідних відсипаємось, довше спимо, то це погано впливає на якість нашого сну і відновлення. І третій параметр – це прокидання вночі. Часте прокидання, навіть при, якщо ми спимо там достатньо багато, да, там дев'ять годин, вісім годин, то часте прокидання буде погано впливати на якість сну, незважаючи на тривалість сну. Тому я би радив намагатися ложити, лягати спати там о десятій вечора. Харчування дуже важливо, наявність поживних речовин, які потрібні нашому організму, бо сон буде, не буде, а якщо немає поживних речовин, організму просто нема з чого буде робити ті ж самі
Мгм.
нейромедіатори. Якщо є можливість, можна поспати вдень, це дуже корисно і допомагає відновитись, якщо були проблеми зі сном вночі, але бажано це робити не близько до вечора, тому що потім буде важко заснути, та не більше ніж тридцять-сорок хвилин. Якщо сон буде довший, будуть проблеми з нічним засинанням. Можна розглянути варіант пропити вітаміни бе шість, бе дев'ять, бе дванадцять, які впливають на нашу нервову систему, магній, але тільки за консуль... після консультації з лікарем, бо там можна собі нашкодити. Є, наприклад, по тому самому бе шість є підтверджені дані про смерть внаслідок надмірного споживання там вітаміну бе шість.
Угу.
Тому тільки через е- призначення лікаря. Самолікуванням краще не займатися. Спортивна, е- фізична активність, спорт, е- особливо аеробна, тобто е- пробіжки, катання на велосипеді, плавання дуже добре сприяє тому, що ми краще висипаємось вночі. І плюс це підтримує нашу нервову систему і психіку.
Угу. Пане Пилипе, от, власне, не тільки про дітей і батьків, а ще й для викладачів, тому що вони теж дуже стресують не тільки про нічні атаки, але й які відбуваються протягом дня, під час навчального процесу.
Що ще ж?
Які би ви змогли виділити декілька корисних порад для викладачів, як правильно дітей підтримувати у цей момент, як зменшувати паніку ем, для маленьких школярів?
Діти дуже чутливі до стану дорослих, бажано не показувати їм, як би там складно не було, як би не тривожно було, да, не показувати дітям, що я сильно переживаю, що я хвилюю, що я панікую, стримувати власні емоції. Е, і в певний момент, коли буде вже для цього місце, це, наприклад, там після навчального дня, після роботи, знайти спосіб для розрядки. Для кожної людини ця розрядка може бути своя. Комусь треба піти в ліс, мовно кажучи, покричати, а для когось будуть окей медитація, йога, дихальні вправи, які я дуже сильно рекомендую, які допомагають нам заспокоїтись. В принципі, золоте правило, коли ми активізуємо нашу симпатичну нервову систему, коли ми мобілізуємось, да, для, і реагуємо стресом на певні події зовнішні, нам треба цю стресову систему нашу трошки заспокоїти і привести до більш врівноваженого стану. Досягається це, знову ж таки, фізичними вправами. Фізичні вправи допомагають нам врівноважитись, допомагають легше переносити стрес і допомагають вивести з організму і, і дати сигнал організму, що стрес закінчився, можна трошки видихнути. В цьому контексті спорт дуже важливий.
Угу.
Будь-яка фізична активність. Можна навіть, якщо є протипоказання проти заняття спортом, бігу, там, тренажерний зал, пройтися мінімум там десять тисяч кроків на день, причому верхньої межі не існує, чим більше кроків, тим краще. Годину, дві години погуляти, там сім-вісім кілометрів, це вже буде дуже чудово. Це, ну, непогано стабілізує і допомагає подолати стрес.
Угу. Пане Пилипе,
Тому, якщо є можливість, наприклад, пройтись пішки додому, а не їхати в транспорті, то краще пройтись пішки.
так. Угу. Дякую вам за ваші корисні поради. Це точно буде корисно послухати і молодим батькам, які щойно відвели своїх дітей до школи, і викладачам. Отож, з нами на зв'язку був Пилип Духлій, клінічний психолог, учасник бойових дій та ветеран Зе Ес У. Дякую вам, що знайшли кілька хвилин, доєдналися і поспілкувалися з нами.
Дякую вам, за що, за що запросили.
Отож, наш випуск добігає кінця. Я нагадую про наші соціальні мережі, наші медійні ресурси. Підтримуйте нас своїми вподобайками та реакціями. Підписуйтеся, на завжди актуальна і свіжа інформація. Ну і, звичайно, реагуйте на повітряні тривоги, будьте обережні і будьте здорові. Дякую, з вами була в студії Діана Мосора, і це програма «По мануфактурам».